У Греції почались вибори до парламенту. Саме від його складу залежатиме доля країни. Основна інтрига – чи зможуть дві найбільші сили – соціалістичний рух ПАСОК та консервативна партія «Нова демократія» – на двох здобути достатньо голосів, щоб сформувати дієздатну коаліцію. Тільки ці партії пообіцяли Європі тримати курс на скорочення бюджетного дефіциту навіть коштом болісних економічних заходів. Зранку на дільниці прийшли головні політичні гравці – прем'єр-міністр тимчасового уряду Лукас Пападімос, лідер консерваторів Антоніс Самарас та соціаліст Евангелос Венізелос. Саме на цих політиків греки покладають відповідальність за кризу в країні. Існують побоювання, що виборці їм цього не пробачать. Тож до парламенту можуть потрапити ультраправі та ультраліві сили, які обіцяють скасувати заходи економії і відмовитися від міжнародної допомоги. Проблема ускладнюється тим, що ПАСОК і «Нова демократія» поки не бажають утворювати коаліцію.